Доброго дня! Продовжуємо розглядати корупційні дії Городоцького районного суду Львівської області. Сьогодні мова піде про таємну операцію Городоцького суду щодо знищення судової справи. 15.10.2020 року на автодорозі Городок-Комарно водій Немержицький керував автомобілем Opel Astra в стані алкогольного сп'яніння. Був затриманий працівниками поліції, складений протокол про притягнення до адміністративної відповідальності номер 089127 від 15.10.2020 року. 19.10.2020 року матеріали були розподілені судді Перетятько, вона ж голова суду. А справа була зареєстрована за номером 441 дріб 1795 дріб 20. Голова суду вже не раз фальшувала документи. Для неї це звична справа. Тож вона це зробила і в черговий раз. В тексті постанови від 17.12.2020 року вона вказала відомості, що не відповідають дійсності, навішуючи локшину на очі читачів цього судового рішення. В черговий раз суддя Перетятько проявила свою некомпетентність, незнання статті 276 КУпАП, вказавши в постанові брехливі дані щодо необхідності повернення матеріалів справи до начальника Городоцького відділу поліції. Ну, хоч кіл тиши на голові цієї службової особи, вона вже неодноразово вказує неправдиві відомості у своїх рішеннях. Хто ж її обрав головою суду? Такі самі судді, що не знають законів, чи вдають таких? Отже, вчинивши фальсифікацію постанови у справі, суддя Перетятько повернула матеріали до поліції для скерування до Пустомитівського суду. А чому сама не повернула до Пустомитівського суду? Запитання таке. 13 січня 2021 року матеріали справи номер 441 1795 20 були розподілені судді Кипчарському. І на цьому історія цієї справи закінчується. Слідів місця її перебування немає. Жодні судові рішення по ній до реєстру не вносились. Справи немає. Мабуть, судді втопили, спалили, тобто знищили цю справу. Для чого це зроблено? Можливо, у справі були матеріали про перевезення пияком наркоти, зброї, може, фальшиві долари перевозились. Я не знаю, чому ця справа знищилась, для чого.
Можна було би забути цю справу, суддя Кіпчарський вже на пенсії, що з нього возьмеш, чи що йому буде за це. Але мені вдалося знайти цю справу вже під іншим номером. Номер 441/222/21. Тобто вона надійшла до суду вже за іншим номером, куди зникла стара, невідомо. Яка оця нова справа 3 лютого 2021 року надійшла до Городоцького районного суду і з тим самим протоколом про адміністративне правопорушення номер ОБ номер 89 127 від 15.10.2020 року. Справа була розподілена судді Ференц, яка навчилась брехати від своєї шефині і теж сфальшувала постанову від 22.02.2021 року, якою закрила справу за статтею 38 КУпАП за закінченням строків накладення адміністративного стягнення. У постанові суддя Ференц вказала, що 14 січня 2021 року суддя Кіпчарський ухвалив постанову, якою повернув справу до Городоцького відділу поліції для повернення до належного суду. Суддя Ференц могла би бути футбольним коментатором і розповідати у телевізорі, як грають у футбол судді Городоцького і Пустомитівського суду, щоб затягнути гру, а гра – це є розгляд справи, і вивести правопорушника від відповідальності, мабуть, за чималу неправомірну вигоду. Мною спеціально була проведена перевірка всіх судових рішень судді Кіпчарського за 14 січня 2021 року, але серед виявлених шести ухвал тої ухвали, на яку посилається суддя Ференц, немає. Знаєте, як це називається? Це називається фальсифікація. Внесення завідомо неправдивих відомостей до офіційного документа, тобто службове підроблення, що у Кримінальному кодексі України фігурує під номером 366. Куди ж зникла справа номер 441/1795/20? Таке в Городоцькому районному суді не вперше. Я знаю точно, тому що маю іншу аналогічну інформацію, тобто справи зникають у невідомому напрямку, і ніхто не несе відповідальності за це. Потрібно терміново міняти такий стан речей, знайти винних та притягнути до відповідальності. В мене виникає логічна думка з цього приводу. Чи не забагато правопорушень у Городоцькому районному суді? Чи на місці голова цього суду? Чи не пора й помінятись місцями з іншими суддями, тільки не цього суду? А може, не варто міняти шило на мило?
На цьому я буду закінчувати. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати. І ще хочу в кінці зауважити, що все-таки суддя Ференц вчинила теж незаконні дії, адже вона затягнула розгляд цієї справи, так само, як затягувала Перетятько, голова суду. Отримавши 3 числа, вона могла би і розглянути цю справу, і не було б жодних тоді проблем, був би притягнутий правопорушник до відповідальності. А вона спеціально затягнула, щоб вийшов строк, і 22-го, тільки вже коли вийшли строки притягнення, вже тоді вона розглядає цю справу. Це все є сплановано, як то кажуть, договорняками. На цьому завершую. Дякую за увагу. До побачення.